Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку катушку для лайту. Одну, напевно, з найкращих катушок для лайту. Не саме в самому розмірі, а взагалі як концепт. Це катушка Shimano Twin Power дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі три тисячі ем аш ді. Вага даної катушки разом зі шнуром становить двісті сорок грам. Катушка класна, новий концепт. Знову ж таки, якщо буде видно, повільний хід шпулі. І, в принципі, всі говорять, що кидає петлі. Так, в мене є Vanquish двадцять три, петлі часом злітають. Але може бути. Що в нас по фрикціону? Фрикціон такий, як і в всіх шиманах, тиховатий. Все працює, по люфтах немає. У мене було багато твінпаверів, нуль дев'ять, одинадцять, п'ятнадцять, двадцять, це зараз двадцять четвертий. Люфтів немає, так як в п'ятнадцятого. Тут так само в межах норми. По ходу працює, в принципі, непогано. Не дуже громко, так сказати. Але ось по ходові, ну, є деякі питання. Він такий в натяжечку. Так, в натяжечку йде. І трьохтисячний розмір, в принципі, накату як такого великого в нього немає. Але хід, ну, в натяжку так такий. В принципі, плавний, класний, але чуть-чуть він тугуватий. Котушка дуже непогано підходить для лайту, для вагів три, п'ять, сім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять грам. Спокійно її буде вистачати, вона досить надійна. Але є свої мінуси. Оце перший мінус, це ця подача шпулі повільна, не зі всіма шнурами ці котушки дружать, так, так би мовити. Часом є петлі, тут, як ви бачите, бекінгу також не домотано трохи. Щоб не було, напевно, петель, я так собі думаю, хоча це не спасає. Якщо порівнювати двадцять четвертого з двадцятим твінчиком, особисто мені дизайн двадцятого більш заходить. По ходу, ну, мені здається, що трьохти-, ой, трьохтисячний, дві тисячі двадцятий твін хід буде трішки плавніший. Тут він більш дустелий, такий маслянистий. По механізму нічого такого не відчувається. Робить непогано, тільки що ось накату в нього небагато.
Але катушка класна, не дуже важка. Всього, знову ж таки, кажу, зі шнуром там в районі двісті сорок грам він важить. Це не стела, але якщо вам треба катушка реально для лайту, блін, Twin Power, новий, красивий Twin Power, я думаю, це саме те, що вам потрібно. Щоб не вбивати там якісь ванкіші чи ще щось більш легке, твінчик — це класно. Головне підібрати, знову ж таки, шнура, <laughs> блін, щоб не було цих петель. Тому що ці петлі — це просто... Ой, капець. Фрикціон тут покращили порівняно з двадцятим, до речі, твінчиком. Він тут більш чітко став налаштовуватися. Але в всьому іншому це практично той самий двадцятий Twin Power, тільки в іншому корпусі. Ну, я не буду там заглублюватись зараз в механізм, там які деталі. Я кажу по своїх відчуттях, в принципі. Саме головне, що як в двадцятому, так і в двадцять четвертому забрали болячку ротора. В п'ятнадцятому він завжди відходив, люфт появлявся, тут цього немає. Я бачив, штоки гнулися в двадцять четвертих Twin Power'ах, пари загиналися. Це те, що я бачив, що я чув, що розказували. Не знаю на рахунок цього, звичайно. Те, що катушка класна, да, але ось якщо чути, є якийсь незрозумілий зараз оце стук, рокот. От я не знаю. От. Не знаю, що це. Катушка практично нова, але є отака фігня, недолік. Ну, я б сказав, якби вибирати зараз, ну, між твінпаверами, я б брав би двадцятого. Якби мені треба була катушка реально для лайту, я взяв би двадцятого Twin Power, не двадцять четвертого. Хоча гарна, класна катушечка, но мені вона не подобається, якщо порівняти з двадцятим твіном. За п'ятнадцятого однозначно краще, за двадцятого я не можу сказати, що вона краще. Хід, ну я не можу сказати, що він краще, ніж двадцятого Twin Power. Якщо хтось по ходу його вибирає. По потужності, по надійності, я думаю, так само, як і двадцятий твін він буде. Непоганий, гарно ходить, надійна катушка. Оце моменти з штоками, що гнулися, я не знаю, як там ловили люди, але ось такі моменти, на жаль, були присутні. А так, твін є твін, три тисячі ем ейч джі, класна катушечка, служить гарно. Ловити рибку можна, якщо поборотися з петлями, яких можуть бути, може ні, і це як вам повезе, як ви ловите, який шнур поставите. А так класно, він стоїть так нормально дорожче, ніж двадцятий Twin Power, якщо шукати на БУ ринку.
Чи варто воно того? Якщо хочете щось новіше, так, беріть двадцять четвертого. Якщо ні, двадцятий твін. Я б особисто собі брав би двадцятого твіна, оставляв би, а не двадцять четвертого. Але це особисто моя думка, тут а, кожному своє. А так, класна катушка для лайту. Одна з топових, але цей рокот, ну, щось деренчить, я не знаю, що це. Ну, що є, то є. Твін Power є Twin Power, як то кажуть. Ось такий коротесенький огляд, свої враження від катушки. Якщо є в кого що доповнити, будь ласка. Всім пока!